Привіт! Я Лєра, продакт-менеджерка Kyivstar Business Hub. І сьогодні я розкажу, навіщо бізнесу корпоративний блог, які його можливості та який контент краще використовувати. Він допомагає збільшувати лояльність до бренду та впізнаваність, залучати потенційних клієнтів і перетворювати їх на реальних покупців. У Київстар ми маємо власний медіамайданчик Kyivstar Business Hub, де публікуємо корисну і актуальну інформацію для наших читачів. Контент має бути різноманітним, як у текстовому, так і в аудіо чи відеоформатах. Користувач має самостійно обирати тему і формат, які йому цікаві. На Kyivstar Business Hub ми пишемо на абсолютно різні теми. Аби необхідний контент можна було швидко знайти, ми зробили зручну навігацію за блоками. Зараз розповім детальніше. Блок «Тренди та аналітика». Тут ми публікуємо галузеві і актуальні тренди, бізнес-ідеї, аналітичні матеріали та результати досліджень. У блоці «Бізнес» додаємо статті, де ми ділимося досвідом українських компаній, порадами від експертів і контентом для натхнення. Наприклад, сім книг про історію компаній. Блок «Рішення та технології». Огляди рішень для бізнесу, добірки сервісів і міні-книги про технології. Також є блок «Огляд книг», де зібрані бестселери бізнес-літератури. Це добірка головних ідей книги у текстовому та аудіоформатах. Блок «Відеокасти» містить у собі відеогайди, ролики з відомими представниками бізнесу, інтерв'ю, відеолекції та інше. А блок «Освіта» – це партнерський проект з бізнес-школою МІМ. Тут можна знайти відеолекції від топових викладачів школи та міжнародних експертів. Нативно. Насамперед, ваші матеріали мають нести користь. Наприклад, у Kyivstar Business Hub ми описуємо цікаві кейси компаній, огляди рішень та інтегруємо наші продукти у статтю. Пишіть на актуальні теми. Для цього можна переглянути пошукові запити з вашої галузі або опитати користувачів. Використовуйте аналітику. Люди люблять цифри та дані. Це можуть бути сторонні або власні дослідження. Такі матеріали завжди популярні. Не забувайте про відеоконтент. Статті з відео отримують на вісімдесят три відсотки більше трафіку. Додавайте інтерактивні елементи. Наприклад, можна спробувати тести або вікторини, які допоможуть розповісти про продукт. Ми ж нещодавно додали коментарі та емоджі під матеріалами. Публікуйте регулярно. HubSpot зазначає, що компанії, які роблять публікації у блозі двадцять разів на місяць, генерують у п'ять разів більше трафіку, ніж ті, які публікують чотири рази на місяць. Переходьте на наш блог за ку ар і щодня отримуйте порцію корисних бізнес-матеріалів.